Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче. Твоє це свято, солдате.
Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Найсміливіші воїни у світі, любові, свободи сіячі.
Вас всіх вітають українські діти, бажають швидше перемогти.
Стоїте за найсвятішу батьківщину, за нас, дітей, і за свою родину.
Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що в теплому ліжку ми можемо міцно спати.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо, ми захист ваш щомиті відчуваємо.
Нехай молитви линуть всі до Бога, нехай настане довгождана перемога.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій солдате, до снаги.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Рішучі і сильні воїни у нас, держави гордість в непростий цей час.
І знаю я, що Україну не зломити, якщо такі солдати нас будуть боронити.
Як вода джерельна, будь завжди здоровий, хай сміються очі, не хмуряться брови.
Зігріває серце почуття високі, а Господь дарує 100 щасливих років.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну.
Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибо вам за те, що ми живі. Спасибі, воїни мої.
До нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі.
Вітаю всіх із Днем захисника, усіх захисників і захисниць. Будь ласка, бережіть своє життя, воно одне і вже не повториться. Вітаю всіх із Днем захисника, усіх захисників і захисниць. Будь ласка, бережіть своє життя, воно одне і вже не повториться.
Вітаю всіх із Днем захисника, усіх захисників і захисниць. Будь ласка, бережіть своє життя, воно одне і вже не повториться. Вітаю всіх із Днем захисника, усіх захисників і захисниць. Будь ласка, бережіть своє життя, воно одне і вже не повториться.